Привіт! Сьогодні я покажу, як встановити WordPress. Для цього йдемо до U K крапка wordpress крапка org, тобто це офіційний сайт WordPress, і натискаємо на посилання Download WordPress. До речі, це версія два вісім шість. Вибираємо опцію Save File, натискаємо ОК і вибираємо, куди саме хочемо завантажити а, наш файл. Я вибираю локальний диск C і папку Temp. Натискаю Зберегти. Отже, наш файл завантажується. Після того, як завантаження завершено, натискаю правою клавішою миші на завантаженні і вибираю опцію Open Containing Folder, тобто відкрити папку, що містить завантажений файл. Ось наш файл. Його слід розпакувати, оскільки він у zip форматі. Коли його розпаковано, йдемо до папки, яку ми отримали в результаті розпакування. І ось тут бачимо теку WordPress. Саме ця тека містить наш WordPress. Вибираємо всі елементи у цій теці, комбінація клавіш контрол A, і копіюємо вибрані об'єкти. Комбінація клавіш контрол C. Тепер йдемо у директорію, де встановлено локальний сервер. У даному випадку це AppServ. І тут йдемо у директорію W W W. Тут створюємо нову папку, називаємо її blog, заходимо в неї і вставляємо скопійовані файли. Комбінація клавіш контрол V. Йдемо до локального сервера, тобто один два сім крапка нуль крапка нуль один, і після слеша додаємо ім'я папки, в яку ми вставили наш WordPress, тобто блог. Ставимо слеш і натискаємо Enter. Отже, це перша сторінка інсталяції WordPress. Тут нас повідомляють, що нам бракує файлу W P config крапка P H P. Тому ми повертаємось до теки, в яку ми вставили елементи нашого WordPress, знаходимо файл W P config sample і перейменовуємо його на W P config, тобто без тире sample. Тепер відкриваємо цей файл за допомогою, скажімо, Dreamweaver. На рядку двадцятому вказуємо ім'я бази даних. У нашому випадку це наша нижнє підкреслення база. Потім вказуємо ім'я користувача бази даних. У нашому випадку це root. Потім вказуємо пароль. Знову ж таки, у цьому випадку це один. А хост бази даних залишаємо, як тут вказано, localhost. Зберігаємо наші зміни. Повертаємось до браузера і оновлюємо сторінку. Тепер можна вказати назву блогу, скажімо, локальний MacBlog, вказати електронну адресу і натиснути «Встановити Wordpress». І наш Wordpress встановлено. За замовчуванням логін admin і пароль теж автоматично згенеровано ось таким чином. Його копіюємо, оскільки нам він потрібен, щоб зайти у нашу адмінпанель. Натискаємо «Вхід», логін admin і вставляємо скопійований пароль. Натискаємо «Вхід». Тут бачимо застереження, що слід змінити пароль. Ми це і зробимо. Йдемо вниз і вводимо новий пароль. Натискаємо «Оновити профіль». Тепер, якщо ми вийдемо з нашої адмінпанелі, то увійти можна буде, використовуючи вже власний пароль, а не автоматично згенерований. Аби побачити наш Wordpress, так би мовити, спереду, натискаємо на його назві. Отже, ось наш встановлений Wordpress. На сьогодні все. Дякую за увагу. Усього найкращого. Бувайте!